Бачите, тільки грязний став, а не згорівся. Знаєте, що це? Це фторопластовий провід. Ще з радянських часів з заводу. Запас у мене є. Ну, а взагалі це антенна. Ось. Ось вона. Він крепкий, тому я його тут використав. Тобто це я вам показую приймач, бачите, який він невеличкий. Цей приймач куплений був для дружини на роботу ходити. Ніколи не думав, що буду його обозрівати, да чому, нічого в ньому немає такого. Але 1,5 року він віджив у жіночих руках і живий, то треба зняти, розказати. Ну, значить, нічого в ньому такого нема. А чому я його обрав іменно його, бо у нього 18650 тут стоїть. Отака о. Відкривати не буду, бо бачите, у мене тут все заклеєно, щоб нічого ніде не випало, не розстібнулось. Тут флешка стоїть, карта, щоб туди пыль не попала, или ще щось. І це тут флешку можна класти, щоб проігрувати файли. Теж заклеєно. Так, от він включається.
Ей, давай, просинайся, ти там з чого відірватися не можеш, а? А, все, гороскоп знову якийсь знайшла, да?
Ну, ти не вгадав. На цей раз я проходжу тест, не зважай.
Тест на IQ, я сподіваюсь, так? Ти давай закінчуй, я тобі сам вже можу сказати про твоє IQ.
Як смішно, ні. Відповів. Тест про підписи Крим.
Привітання зі 100%
<laughs> Значить, що можу про нього сказати? Чому я антенну таку зробив? Ну, тому що це до жіночих рук і ходити на роботу. Тому антенка тут вона маленька, слабенька. Я її так от заізолював, щоб вона не витягувалась, і от він провід. Все. Так, ну нічого, 1,5 року він так прожив нормально. Приймає він поганенько, як радіо. Але приймає. Значить, валкодра ніякого у нього немає. Налаштування у нього зажимаємо. Ну ось. І він пішов.
Кавказі, а взагалі Кавказі.
Ну, короче, так він. Кнопка вперед
Не є
по пам'яті, назад
велик. Як же так сталося?
по пам'яті.
І отут ми якраз переходимо до найдовшої колоніальної війни.
Можна обрати частоту кнопками. Ну, наприклад, ну, давайте 100, 2 і 0. Перейшов. 100, 2 і 4. Тут має бути. Це що по радіо. Навіть низи у нього якісь там є. Так що слухати можна. Ну, не самий кайф, до якоїсь X аж дати він не дотягує, звісно. Але нічого. Значить, плеєр у него, вот у него тут стоит TF-карта. Файли можна обрати кнопками. Правда, таймінга не знає. Якщо ви виключили на середині пісні, а потім включили, він почне спочатку пісні. Акумулятор вистачає десь на 6-8 годин, на зміну. Ну і заряджається він. Скільки працює, стільки і заряджається. Так що, що можу я сказати про таке радейко? Можна для лісу, в город ходити, для роботи, на рибалку. Супер. Для навушника є. Ну, гніздо для зарядки таке собі, ну нічого. Шнур з ним іде. От таке радейко називається BKK B872.